Новий концептуальний термінал Audi Ніко Захід Преміум розпочав роботу у Львові на вулиці Липинського, 54-Д. Загальна площа центру майже 3000 квадратних метрів, із них близько 700 квадратів у розпорядженні відвідувачів шоуруму. Завдяки своїм значним розмірам демонстраційний зал вільно вміщає весь модельний ряд Audi, зручну лаунж-зону для клієнтів і магазин фірмових аксесуарів. Клієнти нового терміналу мають змогу випробувати будь-який із вподобаних автомобілів під час тест-драйву. Це дійсно вражаючий термінал.
Today, and this is a really great terminal.
Це справжній витвір мистецтва, створений чітко дотримуючись світових вимог та концепції бренду Audi.
This is state of the art with the latest standards. So I'm very happy and I'm very glad to be here today.
Я дуже радий брати участь у цьому важливому дійстві сьогодні. І дійсно, Audi Центр на Липинського є втіленням престижу, елегантності і технологічності. Нового рівня сягає і сервісне обслуговування. Увесь спектр автосервісу, включно із налаштуванням усіх інтелектуальних вузлів, тепер можна здійснювати тут.
Наш сервіс значно розширився. І, крім того, ми обладнали новий сервісний центр за останнім словом техніки. Відповідно, обслуговувати можемо значно якісніше, швидше і одночасно можемо обслуговувати 12 автомобілів на нашому сервісному центрі. Звичайно, часи зараз непрості, але ми поставили перед собою дуже амбітну задачу і виконали її на 100%.
Дійсно, не дивлячись на важкий період для старту, компанія зробила усе можливе для того, щоб перевершити очікування клієнтів. Небайдужими є і підходи компанії до суспільних проблем сьогодення. Так, об'єднавши зусилля разом із партнерами Porsche Finance Group, Ідея Банк, страхових компаній Альфа Страхування, Граве Україна, Акса Страхування, Уніка та Арсенал Страхування було зібрано 100 тисяч гривень, які вже після офіційного відкриття Audi Центр Львів на Липинського підуть на придбання апарату вентиляції легень та медикаментів. Саме так компанії-партнери вирішили долучитися до підтримки військових у цей нелегкий для країни час. Та попри усі труднощі, цей рік однозначно увійде в історію компанії як початок нового рівня для бренду Audi у Львові.